Обоє встали на вихід, рахую до трьох. Мужик, ти, по-моєму, щось переплутав. Жіночко, прикрийте ротика і тихенько спускайтеся вниз. Давайте обоє. Хм. Ну що, дівчата, ваші хлопці жорстко накосячили. А як? Ви себе негарно повели з людьми сьогодні зранку. Облили їх водою, облили їх кавою, обматюкали. М, Хлопці, за це треба відповідати. Хм. Слухай, ти мені це не розказуй, зараз ми тебе доставимо, будеш розказувати нашому босові. М? Карбофос залишається з дівчатами. І щоб вони себе тихенько поводили. М? Ви обоє давай встали на вихід. Давай бігом.